Привіт! Сьогодні я розповім вам про нобелівських лауреатів, вихідців з України. Перший з них Ілля Мечников, народився на Харківщині, бактеріолог та імунолог. Ілля Мечников розробив теорію зародкових листків, походження багатоклітинних організмів, відкрив явище фагоцитозу, розробив фагоцитарну теорію імунітету. Нобелівську премію він отримав у галузі медицини та фізіології разом з німецьким вченим Паулом Ерліхом за праці з імунітету. Помер Мечников у Парижі на сімдесят першому році життя.
Наступний Зельман Ваксман, уродженець Вінниччини. Ваксман отримав Нобелівську премію за вагомий внесок у перемогу над туберкульозом, як громадянин С Ш А. Зельман Ваксман провів в Україні двадцять три роки. Народився в селі Нова Прилука, навчався в Одеській гімназії, а вищу освіту поїхав здобувати в С Ш А. При врученні премії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році за відкриття стрептоміцину.
Роальд Гофман народився на Львівщині, але за часів німецької окупації потрапив до нацистського трудового табору для євреїв, звідки разом з матір'ю втік до Кракова. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року родина переїхала до С Ш А. Видатний вчений отримав Нобелівську премію у галузі хімії як громадянин С Ш А. У славетному Гарварді спеціалізувався з хімії, в Упсалі, Швеція, з квантової хімії. Георгій Шарпак провів дитинство на Рівненщині. На початку тисяча дев'ятсот тридцятого року з родиною приїхав до Франції. Лише тисяча дев'ятсот сорок шостого отримав французьке громадянство. Тут він став одним із найталановитіших учених-експериментаторів сучасності. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він здобув Нобелівську премію з фізики за винахід пристрою, що відкарбовує субатомні частинки в субатомному прискорювачі. Йдеться тут про винахід і розвиток нових декораторів елементарних часток, зокрема про відкриття ряду так званих камер Шарпака, багатожильних, іскрових, пропорційних.
Семен Кузнець двадцять років свого життя провів в Україні. Тут у Харкові він навчався в училищі, потім в гімназії. Закінчив Харківський комерційний інститут. З ім'ям українського науковця пов'язані такі економічні терміни, як закон Кузнеця, великий маятник, гіпотеза Кузнеця. Нобелівської премії удостоєний як громадянин С Ш А за емпірично обґрунтоване тлумачення економічного зростання, що призвело до більш глибокого розуміння як економічної, так і соціальної структури, а також процесу розвитку. Шмуель Агнон дев'ятнадцять років прожив в Україні. Народився на Тернопільщині, працював у Львівській газеті. В Україні були опубліковані його перші літературні твори. Загалом на західноукраїнських землях опубліковані були близько сімдесяти ранніх творів Агнона. Агнон – письменник світового рівня, класик єврейської літератури. Спочатку писав їдишем, згодом перейшов на іврит. вісімдесят п'ять його творів надруковано в перекладах десятьма мовами світу. Йому першому серед народжених в Україні, першому серед тих, які писали івритом та їдишем, присудили Нобелівську премію в галузі літератури тисяча дев'ятсот шістдесят шостого як громадянину Ізраїлю за глибоко оригінальне мистецтво оповіді навіяне єврейськими народними мотивами.
А також є ті, які не змогли отримати Нобелівську премію, але майже цього досягли. Претендентами в галузі літератури був Іван Франко. Його кандидатуру як великого провідника свого народу, міжнародного генія, справді найвизначнішого письменника сучасної Європи, висунув двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в листі до Нобелівського комітету професор, доктор філософії з Відня Йосиф Застирець. Він не став Нобелівським лауреатом лише через те, що лист подання надійшов до Стокгольма, коли питання про лауреатів уже було вирішене. Улас Самчук, як найвидатніший український прозаїк в діаспорі, уродженець села Дермань, тепер Рівненська область, був висунутий на здобуття премії з літератури тисяча дев'ятсот вісімдесятого року після виходу в світ його роману трилогії «Волинь». Самчук не отримав винагороду, адже його кандидатуру не висунув жоден із нобелівських лауреатів, а така рекомендація могла бути визначальною. Стати нобелівським лауреатом з літератури могли й Павло Тичина у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, й Микола Баклан у тисяча дев'ятсот сімдесятому. Останній, подякувавши Шведській академії літератури за увагу до його особи та творчість, в надісланому їй листі висловив сумніви в реальності та своєчасності висунення його кандидатури, тобто фактично відмовився від нагороди. Як один з реальних претендентів на найвищу відзнаку так і залишився Павло Тичина. На здобуття Нобелівської премії висувала, висували і Василя Стуса у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Однак поет-дисидент помер четвертого вересня саме тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року від тортур у таборі для політв'язнів. Кандидатура померлого автора не могла розглянутися Шведською академією. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на здобуття Нобелівської премії висували кандидатуру Олеся Гончара, у тисяча дев'ятсот десятому – Ізмаїла Гаспринського, що займався літературно-просвітницькою діяльністю в Криму. На здобуття Нобелівської премії висували Франція, утім всі ці заяви не дали позитивного результату.